Вітаю! На зв'язку Володимир Кузик, і в цьому відеоуроці ми поговоримо з вами про гроші, а саме, як можна заробляти разом з компанією Brionel, і які тут є можливості, і в цілому, яка система виплат винагороди в компанії. Тому наша сьогоднішня тема – це маркетинг-план компанії Brionel. Вітаю! На зв'язку Володимир Кузик, і в даному відеоуроці ми поговоримо з вами про гроші, а саме, як можна заробляти з компанією Brionel, які тут є можливості і як виглядає фінансовий план компанії. Тому наша сьогоднішня з вами тема – це маркетинг-план компанії Brionel. Давайте в цій темі розбиратися. Що ж в цілому таке маркетинг-план? Це певна така система розрахунку винагороди, класифікація різних нормативів по товарообороту і доходів в компанії. В кожній мережевій компанії є таке поняття, як маркетинг-план. Оце є різна система відсотків, які нараховуються партнерам, і згідно цієї системи ви зможете отримувати свій дохід. Тема насправді дуже важлива, тому що після опрацювання даної теми ви чітко зможете зрозуміти, де знаходяться гроші в компанії, як можна їх заробити, які тут є конкретні можливості, і кожен з вас зможе в майбутньому прораховувати і планувати свій дохід в цьому бізнесі, в принципі, подальшій своїй роботі, що насправді є важливим пунктом. Для чого розуміти маркетинг-план? Тут є кілька ключових параметрів. Перше, це бачити перспективи бізнесу, певна така прозорість бізнес-плану, так, тобто можливість складати якесь певне планування свого доходу, про що ми з вами вже говорили. От в цілому розуміти, звідки беруться гроші, ну і розуміння всіх видів доходу, для того, щоб чітко бачити, за що і скільки ви зможете заробляти, співпрацюючи з компанією Brionel. Ну що ж, ми розпочинаємо. Перший момент – це система балів. В компанії є таке поняття, як система балів. Тобто кожен товар, який ви бачите на сайті або в прайсі, він має свою ціну в гривнях і автоматично має свою ціну в балах. От так як компанія планує виходити на міжнародний ринок, це насправді є важливим пунктом, тому що в різних країнах різні курси. Таким чином компанія організовує все, весь облік в такому понятті, як бали. В даному випадку це один бал, це приблизно по курсу від сорока п'яти до шістдесяти двох гривень, все в залежності від того, який саме це товар. От і є поняття виплата винагороди, це один бі ві, тобто то один пі ві, а це один бі ві. Може курс змінюватися в залежності від курсу долара. На момент запису зараз актуальні ці курси, які ми бачимо на слайді. Так, трошки, трошки щось не те.
Вітаю! На зв'язку Володимир Кузик, і в даному відеоуроці ми з вами поговоримо про гроші, про можливості, які є в компанії Brionel, як можна з компанією заробляти, скільки можна заробляти і в цілому, які тут є перспективи. От тому наша сьогоднішня з вами тема – це маркетинг-план компанії Brionel. В кожній великій компанії є таке поняття, як маркетинг-план, в кожній мережевій компанії. Це певна така система розрахунку винагороди, згідно якої кожен партнер отримує свої доходи згідно проробленої роботи. От насправді ця тема є важливою, тому що вона показує можливості, які є в компанії, вона показує, за що ви зможете отримувати дохід, от скільки це буде, який об'єм роботи потрібно проробити, щоб заробити, наприклад, там п'ять тисяч гривень в місяць, десять тисяч гривень в місяць, там п'ятдесят тисяч гривень в місяць, сто тисяч гривень в місяць і більше. І, в принципі, всі ці питання ви зможете знайти конкретно в опрацюванні даного відеоматеріалу, от, про який ми будемо з вами зараз спілкуватися. Для чого розуміти маркетинг-план? В принципі, це певні, бачите, перспективи в бізнесі, це певна така прозорість, це розуміння всіх видів доходу і мотивувати себе і команду для того, щоб здобувати вищі рівні по кар'єрі, от і таким чином збільшувати свій персональний дохід. Тому поїхали. Маркетинг-план компанії Brionel. З чого все розпочинається? Все розпочинається з розуміння системи балів компанії. Тобто в компанії Brionel кожен товар, він має свою ціну в гривнях, ви можете це побачити на сайті або в прайсі. От, і автоматично еквівалент переводиться ціна в балах. Бал – це така одиниця виміру товарообороту, так як компанія планує виходити на міжнародні ринки для того, щоб не було плутанини по курсу конвертації кожної валюти. От, увесь товарообіг він вираховується в балах. От, і є таке поняття, як один бі ві, це є одиниця виплати винагороди. От в даному випадку курси ви бачите на слайді, от на момент запису даного відео, звичайно, що курси не можуть змінюватися в залежності від курсу долара. Як далі виглядає кар'єра компанії Brionel? Перше, все розпочинається з реєстрації. Які тут є можливості? Кожен, кожна людина, вона може для себе вибрати кілька можливостей, які дає компанія. Перша можливість – це можна бути просто клієнтом, обслуговуватися по роздрібних ціні, які ви бачите на сайті, коли ви заходите на сайт Brionel, от і просто користуватися якісною продукцією компанії Brionel по догляду там за домом, можливо, там якісь додаткові вітаміни, косметика або якісь інші лінійки, які вам сподобалися. Друга можливість – це можна зробити реєстрацію і бути зареєстрованим клієнтом, таким чином отримати знижку на всі товари в розмірі двадцять відсотків, плюс додатково кешбек зі своїх покупок, який також клієнт може отримувати. І третя можливість – ви можете стати менеджером, тобто партнером компанії Brionel, от, просувати е, ідею і бренд, і товари компанії на ринку України і в цілому світі в Європі, і таким чином, по-перше, отримати для себе знижку на використання товарів для себе, для сім'ї. От, по-друге, мати можливість брати участь в кар'єрі і всіх фінансових перспективах і можливостях, про які ми будемо, в принципі, з вами далі сьогодні спілкуватися. Працюємо. Як виглядає кар'єра в компанії? Все розпочинається з того, що при реєстрації ви отримуєте свій персональний ай ді-номер, по якому, в принципі, відбуваються всі відслідкування всіх оборотів, начислень, клієнтів. От ваші клієнти або ваші партнери, вони також отримують цей ай ді-номер. От все відбувається по реферальних посиланнях. Таким чином, ви у своєму бек-офісі на сайті, в своєму особистому кабінеті будете бачити всю свою команду, всіх своїх клієнтів, яких ви будете в подальшому підключати в цей бізнес. Далі, при реєстрації кожен партнер отримує свого персонального наставника. Я би навіть сказав систему або групу наставників, тому що зазвичай це не одна людина, а кілька людей, які допоможуть вас запустити в цій справі. Це люди, які мають досвід, які мають навики, які, відповідно, вам допоможуть зробити перші кроки і заробити тут перші гроші. Це доступ до системи навчання, це інтернет-магазин і в цілому система чатів, які, яка є в нас. Як виглядає схематично кар'єра? Перший основний рівень по кар'єрі, він називається дванадцять відсотків, це коли загальний товарообіг партнера складає сто балів. Що таке сто балів? Це десь приблизно по курсу порядка чотири тисячі сімсот — чотири тисячі дев'ятсот гривень, плюс-мінус десь в такому еквіваленті. От, це коли ви особисто робите замовлення на дану суму, або ваше замовлення плюс замовлення ваших клієнтів складає загальна сума сто балів, вам присвоюється кваліфікація дванадцять відсотків. От з цього, в принципі, все розпочинається. А далі схематично кар'єра виглядає таким чином. Загальний оборот ваш, всієї вашої команди, всіх ваших клієнтів накопичувальний, як тільки складає тисячу балів, у вас рівень шістнадцять відсотків. Тут треба розібратися, що таке загальний накопичувальний товарооборот. Наприклад, ви підключилися в бізнес, ви зробили собі замовлення на сто балів, у вас вже є рівень дванадцять відсотків. Для того, щоб ви перейшли на наступний рівень шістнадцять відсотків, вам не обов'язково робити тисячу пі ві з нуля, а вам достатньо, у вас сто вже є зафіксовано, вам достатньо зробити ще тільки дев'ятсот пі ві. Тобто це вже можуть бути підключені вами клієнти, партнери, це можуть бути зроблені якісь продажі і так далі. Весь цей оборот з першого дня вашої роботи, він сумується. Як тільки він набирається, доходить до показника тисячу балів, у вас кваліфікація шістнадцять відсотків, тобто наступний рівень по кар'єрі. По такому принципу ви ростете по кар'єрі, там п'ять тисяч балів дев'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять тисяч балів двадцять один відсоток, сорок тисяч балів двадцять чотири відсотки, сімдесят тисяч двадцять сім і сто тисяч балів це тридцять відсотків, це кваліфікація директора. Це така, можна сказати, перша лідерська кваліфікація.
яка вже передбачає собою, ну, доволі хороший рівень відсотків, що дає вам можливість класно заробляти. Кілька ремарків і кілька нюансів, що стосується даного, даної кар'єрної схеми. Тут немає такого поняття, як структурні зобов'язання. Тобто вам не обов'язково, щоб рости по кар'єрі, щоб у вас в команді було там, наприклад, дві людини, або три, або десять. Тобто, щоб якимось чином у вас команда була розподілена, так як інколи це є в інших компаніях. Тут такого немає. Тут у вас в команді може бути одна людина, і весь товарооборот може під нею організовуватися, і ви також будете підніматися по кар'єрі до кваліфікації директор. Або у вас може бути десять чоловік в першій лінії, або там п'ятдесят чоловік в першій лінії, значення немає. Це буде тільки впливати на конкретний ваш дохід. На ріст вашої кваліфікації, в принципі, тут немає ніякого значення. Тепер давайте трішки поговоримо, що відбувається далі. З кваліфікації директор і вище розпочинається така лідерська частина фінансового плану або маркетинг плану компанії. Чому важливо також бачити і розуміти цю частину? Тому що на початку, я особисто, коли починав займатися мережевим бізнесом, мене на початку цікавив додатковий дохід, там кілька тисяч гривень в місяць, і в принципі на тому все. Ну якщо б колись мені не показали перспективи мережевого, можливість закриття лідерських кваліфікацій в компанії і можливість виходу на доходи в кілька тисяч доларів, а в подальшому навіть в кілька десятків тисяч доларів, ну, напевно, цей бізнес мені би не був настільки привабливий, от настільки він став, коли мені показали повністю всю картину. Тому і моя ціль зараз показати вам, що це не тільки бізнес там на п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч гривень в місяць, а це і бізнес, в якому ви можете заробляти там три, п'ять, десять тисяч доларів і взагалі стати фінансово незалежною людиною, побудувати доволі успішну команду, великий бізнес, який кожного місяця буде генерувати вам дуже хороший прибуток. Як це відбувається? Після кваліфікації директор, якщо ви допомагаєте в своїй команді, тобто принцип мережевого, він виглядає таким чином. Допомагай людям в своїй команді рости і автоматично будеш рости по кар'єрі ти. Якщо ви допомагаєте двом своїм партнерам в команді з двох різних гілок, так, от виконати кваліфікацію директора, то піднятися на такий самий рівень, як ви, ви переходите на рівень золотий лідер, це відсоток тридцять чотири відсотки, і у вас ви вже стаєте на перший е, такий лідерський рівень е, в фінансовому плані компанії. Далі по аналогії, якщо у вас в команді появляється третій партнер в третій гілці в кваліфікації директор, у вас рівень платиновий лідер. Якщо чотири таких партнера у вас в команді, тобто чотири людини на статусі директор в різних гілках, так, у вас кваліфікація рубіновий лідер і тридцять вісім відсотків. В подальшому, якщо таких людей стає більше, ніж чотири, це там п'ять, шість, сім або вісім, у вас кваліфікація зростає, це на рівні смарагдовий лідер, у вас зростає кваліфікація від тридцяти з половиною, тридцяти восьми з половиною до сорока відсотків.
Ну і максимальний рівень в кар'єрі компанії, як то кажуть, поганий той солдат, який не мріє стати генералом, і рекомендую вам цілитися тільки на максимум. От, це діамантовий лідер, це коли ви виховали у своїй організації чотири лідера, чотири партнера, які мають кваліфікацію рубіновий лідер. Тобто у вас доволі великий успішний бізнес, от, доходи і товарообороти вимірюються вже там сотнями тисяч доларів в місяць, от, і відповідно це вже створена така організація. Тепер ми з вами трішки поспілкуємося про таке поняття, як е, види доходу. Перш ніж переходити до цього поняття, потрібно чітко зрозуміти, для того, щоб рости по кар'єрі, є поняття старту і є поняття ключової базової кваліфікації. Тобто весь ріст по кар'єрі, все збільшення вашого доходу, воно розпочинається з кваліфікації дванадцять відсотків з товарообороту, з першого товарообороту сто балів. Про цю кваліфікацію ви ще будете бачити додатково в різних відеоуроках. Я рекомендую вам її запам'ятати і ставити собі цілі максимально швидко виконати даний рівень, для того, щоб для вас відкривалися всі ті можливості, про які ми з вами зараз будемо говорити в рамках фінансового плану компанії Brionel. Поїхали. Які тут є види доходу і за що конкретно ви будете заробляти гроші? Перший вид доходу – це дохід за продажі. Тобто партнер, він зареєструвався, він почав користуватися продукцією. Ми, наприклад, почали користуватися продукцією Brionel, нам ця продукція подобається, і ми можемо просто робити рекомендації, бо ми можемо робити продажі. Це можуть бути продажі через соціальні мережі, це можуть бути продажі через багато інших каналів. Коли ви підключаєтеся як партнер і закриваєте першу базову кваліфікацію, ви ви отримуєте доступ в закритий чат, в закриту таку навчальну систему, в якій у нас повністю є кілька модулів по такій темі, як продажі. Тобто, де брати людей, де брати клієнтів, як з ними взаємодіяти, як робити продажі через соціальні мережі і так далі, і так далі. Тобто ми цього всього технологічно, методологічно вас навчаємо, як повністю з нуля вийти на хороший результат. Якщо, відповідно, у даному прикладі, наприклад, ви з клієнтами зробили загальну кількість продажів там, на десять тисяч гривень, у вас в місяць клієнти купили. Ваш дохід при даному розрахунку дві тисячі гривень, ви собі додатково заробили от, при даному прикладі, так? От, рухаємося далі. Другий вид доходу – це кешбек за покупки. От, він розпочинається з кваліфікації дванадцять відсотків, тобто з цієї першого такого рівня кар'єрного. От, що це означає? Тут його можна тлумачити двома такими способами. Перше, це є кешбек за наші з вами покупки, тобто ми як менеджери, ми ж також являємося клієнтами компанії, я також користуюся там всією продукцією, яка є в компанії. От, і за всі замовлення, які я роблю кожного місяця, мені компанія повертає гроші у вигляді кешбеку. Наприклад, мій рівень зараз на момент запису – це кваліфікація «Золотий лідер», тобто у мене тридцять чотири відсотки. Це означає, що тридцять чотири відсотки кешбеку з усіх своїх закупок, які я роблю в магазині Brionel, мені кожного місяця компанія повертає на мій рахунок у вигляді грошей. Я можу за ці гроші знову купити собі товари в Brionel, або можу ці гроші вивести собі на карту і потратити їх в якихось інших магазинах.
Тому аналогічна ситуація в кожного з вас. Як тільки ви здобудете рівень дванадцять відсотків за всі свої покупки, які ви будете далі робити в магазині Бріонель для себе або для своєї сім'ї, а повірте, ви ці покупки робити будете, тому що товар якісний, він вам буде подобатися і ви будете ним користуватися на постійній основі. Ось, ви будете отримувати кешбек з дванадцяти до сорока одного відсотка. Але це ще не все. Крім кешбеку своїх особистих покупок, ми отримуємо кешбек з покупок наших клієнтів. І повертаємося до прикладу, який ми розглядали вище. Тобто, якщо ми, наприклад, організували продажі на десять тисяч гривень, які зробили наші клієнти, от ми, крім доходу у дві тисячі гривень, в даному випадку ми ще заробимо з вами сімсот гривень у вигляді кешбеку від даної суми, от, тому що там коефіцієнт виплати трішки інший і та сума підлягає оподаткуванню. В даному випадку у нас дві тисячі сімсот гривень ми заробляємо при товарообороті десять тисяч гривень, які ви організували на клієнтах тільки на продажах, скажімо так, так? Тобто, ну, в даному прикладі. Я думаю, тут все зрозуміло. Приклад другий. Наприклад, уявляємо ситуацію, ви пройшли модуль, який називається продажі. От цей модуль, в принципі, вивчили гарно і почали активно по цьому працювати. І в даному випадку ви вже навчилися робити продажі кожного місяця, і, наприклад, ви вийшли на показник тридцять тисяч гривень у місяць, ви вже робите продажі, працюючи зі своїми клієнтами, там, новими або наявними і так далі. В даному випадку дохід – це вісім тисяч сто гривень. Тобто це, приділяючи цій справі там всього-навсього дві-три години часу в день, ви можете виходити на такий показник доходу, от, і це може бути просто ваш додатковий дохід, якщо, відповідно, ви гарно освоїте таку тему, як продажі. От, але це ще не все, і не тільки на одних продажах тут можна заробляти гроші. Це така тема більше для однієї категорії людей, яким це подобається. От, а є інші люди, які хочуть заробляти, працювати е, і отримувати дохід за формування команди. Тому всі інші види доходу, вони будуть зв'язані саме з побудовою команди. Третій вид доходу – це дохід за спонсорством, це називається дохід за підключення партнерів в бізнес. От, е, що тут важливо, як це виглядає? Наприклад, ви маєте дванадцять відсотків, вже з цього рівня можна підключати партнерів. Ви підключили менеджера один, який виконав кваліфікацію сто балів, так, тобто теж закрив дванадцять відсотків. Вам компанія за підключення одного такого менеджера заплатила чотириста дві гривні. Якщо ви підключили таких менеджерів там п'ять або десять, відповідно, ви заробили більшу суму. Далі, якщо ви по кар'єрі рухаєтесь, а по кар'єрі ви рухатись будете так чи інакше, тому що система накопичувальна, так, тобто ми пам'ятаємо, всі результати вони додаються, рано чи пізно ви здобудете рівень шістнадцять відсотків, дев'ятнадцять, двадцять один і вище. У даному прикладі, наприклад, якщо ви знаходитеся на рівні двадцять один відсоток і, відповідно, ви підключили менеджера на сто балів, вам компанія вже за це підключення заплатила не чотириста гривень, а сімсот, от, що, в принципі, практично в два рази більше. От, тому і важливо рухатися по кар'єрі. Наступний приклад. Якщо ви на рівні дванадцять відсотків за місяць підключаєте п'ять партнерів на сто балів, ви заробляєте додатково дві тисячі гривень. Якщо ви на рівні двадцять один відсоток підключили цих самих п'ять партнерів на сто балів, ви заробили три з половиною тисячі гривень. Тобто практично там в два рази більше. Тому і важливо розуміти кар'єру компанії і, відповідно, по цій кар'єрі рухатися.
Рухаємося далі. Четвертий вид доходу – це дохід мережевий. Що таке мережевий дохід? Це вже дохід з сформованої команди. Наприклад, ви менеджер, який вже здобув рівня двадцять один відсоток, і у вас є в команді вже наявний менеджер, який має вісімнадцять, дванадцять відсотків, і менеджер номер два, який має рівень шістнадцять відсотків. Менеджера номер один є своя якась група менеджерів там, або клієнтів, і за місяць він зробив загальний оборот вісімсот балів. Менеджер номер два, в нього є більша команда, і йому за місяць вийшло зробити загальний товарооборот дві тисячі двісті балів. Давайте порахуємо, скільки ви конкретно заробите при такому варіанті. Е, нагадаю ще раз, в даному прикладі ми не беремо вашу особисту активність, ми беремо тільки активність вашої команди, так? Тобто ваші продажі, ваші підключення, ми сюди зараз поки що не рахуємо. В даному випадку, при такому прикладі, ви заробите шість тисяч сто гривень, шість тисяч дев'яносто сім гривень, я дозволю собі округлювати трішки, так? От, за те, що ви колись підключили цих людей, ви цих людей навчили працювати, і, відповідно, один зробив там якийсь один оборот за місяць, другий зробив товарооборот інший за місяць. Це при умові, що таких людей у вас в команді є два. А уявіть ситуацію, коли у вас таких людей буде п'ять, або у вас таких людей буде десять, або у вас буде їх п'ятнадцять, якщо активно попрацювати перших там півроку або рік роботи, от які можуть бути доходи, так? Тобто це чисто в форматі пасивного доходу, тому що це вже дохід з команди, тобто це не за вашу активну роботу. Ви один раз зробили роботу, ще раз підключили людей, їх навчили, запустили в бізнес, і далі вам компанія платить відсотки з того товарообороту, який створюється конкретно в цих людях, в тому числі і вам. От я вважаю, що це дуже класна модель бізнесу, яка дає можливість попрацювати там кілька років і в подальшому вийти на таке поняття, як дохід пасивний, чого фактично, ну, якби більшість із нас ми цього в своєму житті бажаємо. Далі, є такий п'ятий вид доходу, як дохід за керівництво, тоді, коли у вашій організації інколи задають таке питання, а що відбувається, якщо мене хтось наздоганяє по статусу? От, нічого не відбувається, це тільки класно і це тільки у плюс, тому що компанія вам продовжує виплачувати певні відсотки з товарообороту тієї гілки, яка вас наздогнала. От. Шостий вид доходу – це є авторський гонорар. Що таке авторський гонорар? Починаючи з цих лідерських кваліфікацій, золотий лідер, платиновий і вище, компанія починає виплачувати вам ще додаткову премію кожного місяця за пророблену роботу, за пророблений товарооборот. От, премія, вона вже там вимірюється кількома, інколи навіть десятками тисяч гривень, в залежності від того, який оборот робить ваша команда. Але конкурентна перевага саме нашої компанії, що цей авторський гонорар, він починає виплачуватися з кваліфікації «Золотий лідер» і пожиттєво, незалежно від вашої активності. Тобто ви можете бути взагалі неактивним в бізнесі, але якщо у вас є команда, яка продовжує робити товарооборот, вам компанія цей вид доходу буде виплачувати на постійній основі. Таким чином можна стати, умовно кажучи, пенсіонером там і в двадцять два роки, і в двадцять п'ять. От, є в нас багато пенсіонерів в тридцять років, от, які вже вийшли на пенсію, але на пенсію не від держави у розмірі там дві-три тисячі гривень, а на пенсію від компанії Бріонель, яка там вимірюється там в десять, в двадцять, в п'ятдесят тисяч гривень у місяць тільки з одного цього бонусу.
Рухаємося далі. Сьомий вид доходу – це є мотиваційні програми. Компанія часто організовує різні мотиваційні програми для партнерів, для менеджерів, для нас, от, в рамках яких вона дає певні умови. Наприклад, за певний обмежений період часу потрібно зробити певний об'єм роботи, певний товарооборот або сформувати певну команду. І за це компанія, крім всіх тих винагород, про які ми з вами тільки що проговорили, відповідно дає вам ще додатково премію у вигляді мотиваційної програми. Це може бути премія там десять тисяч, двадцять тисяч, сорок, п'ятдесят тисяч гривень, в залежності від того, які умови даної програми. От, рухаємося далі. Восьмий вид доходу – це різного характеру промо-акції, які зв'язані з тим, що за свою активність ви можете отримувати подарунки у вигляді товаро-, продукту за створений товарооборот, або подарунки на різні якісь повторні замовлення, або це можуть бути різні акції на різні знижки або позиції товару. Компанія завжди використовує різні такі маркетингові акції і промо-акції, які, в рамках яких стимулює партнерів от робити якусь більшу активність, і за це ви зможете отримувати ще додатково класні подарунки. Це можуть бути або знижки на товари, або, відповідно, подарунки прям товаром. Наприклад, коли ви робите замовлення, там, умовно кажучи, на сто балів, і вам компанія ще додатково дає в подарунок там товару там, на десять балів, на двадцять, на тридцять балів. От що насправді є суттєво, тому що це додатковий подарунок за ваші замовлення. Ось. І дев'ятий вид доходу, в принципі, у фінансовому плані компанії можна це назвати такою вишенькою на торті. От, це така програма, яка називається «Автобонус». Я думаю, що кожна людина, хто буде слухати даний відеоурок, кожен українець, він мріє про хороший престижний автомобіль. От, і, відповідно, кожен хотів би там для себе, можливо, там для своєї сім'ї покупку такого автомобіля зробити. Там, як мінімум, за своє життя так точно. От, в компанії Brionel є таке поняття, як програма «Автобонус», от, яка звучить наступним чином. Якщо ви починаєте займатися бізнесом Brionel і розвиваєте цей бізнес, і рано чи пізно, пам'ятаємо, у нас система маркетинг-плану накопичувальна, рано чи пізно ви виходите на такий рівень, який називається рубіновий лідер. Це коли, я вам пригадаю, це коли в вашій команді чотири партнери на кваліфікації директор і вище. Так, вам компанія відкривається автобонус, рік часу ви перебуваєте на цьому статусі, виконуєте певні умови, і відповідно вам компанія дарує двадцять п'ять тисяч балів, тобто це фактично, ну, практично двадцять п'ять тисяч доларів в подарунок на покупку автомобіля. Я думаю, за двадцять п'ять тисяч доларів можна купити доволі класний автомобіль. От, і, в принципі, більшість людей, автомобілі, про які <laughs> люди мріють, вони десь плюс-мінус оцінюються в таких рамках. Мало того, я вам скажу, на кваліфікації рубіновий лідер це зазвичай доходи вже там зверх ста п'ятдесяти, зверх там двохсот тисяч гривень у місяць, що дозволяє вам доволі себе достойно почувати, заробляти класні гроші, ну, крім цього, ще і в подарунок отримати премію від компанії в розмірі двадцять п'ять тисяч доларів. Я вважаю, це доволі суттєво.
І ще одна така важлива ремарочка – це автобонус Турбо. Тобто програма автобонус у нас їх є дві. От перша програма – це на статус рубіновий лідер, а друга програма, відповідно, це автобонус Турбо. Тут є деякі умови, ми зараз в них, в принципі, дуже детально не будемо розбиратися, я тільки вам скажу кілька особливостей. Перший момент. Ви можете отримати цей автобонус, тобто цю премію, набагато швидше. Як тільки ви виходите на товарооборот, загальний груповий оборот всієї вашої команди, всіх клієнтів в місяць двадцять п'ять тисяч балів плюс, от, тримайте такий товарооборот, підтримуйте цей рівень шість місяців підряд, і вам компанія відкриває програму «Автобонус Турбо», в рамках якої ви маєте можливість також отримати автомобіль вартістю двадцять п'ять тисяч доларів. От, я вважаю, це фантастично крута можливість для кожної людини. От, всіх менеджерів це дуже сильно мотивує, дуже класно, коли ви починаєте бізнес Бріонель, ставите собі цілі, як мінімум вихід на програму «Автобонус». Ну що ж, друзі, особливості маркетинг плану компанії Бріонель. Ключові моменти ми з вами проговорили. Найосновніше, на що хочу звернути вашу увагу, це простота. От, це автобонус, знову ж таки, так, тобто це авторський пожиттєвий гонорар, чого практично немає в інших подібних компаніях. От, премії, прозорість, ну і в цілому можливість заробляти достойні кошти за свою пророблену роботу. Ну що ж, на цьому, в принципі, в мене все. Я вам дякую за увагу, успішного вам перегляду наступних відеоуроків і виконання максимальних кваліфікацій по кар'єрі компанії Бріонель.